Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Я не знаю чому, але в мене є така проблема, що я не можу почати по-людськи своє відео, привітатися з вами і закінчити це відео також я не можу чомусь. Я вже скільки знімаю відео, у мене немає початку і немає кінця. Тому вибачаюсь дуже, записую вже вдома з вами привітання. Приємного вам перегляду. Ми сьогодні одягнулися. Нам треба взагалі туди перейти. Вот туда. Или ні? Я не пойму.
Можемо так піти через Мост-Сіті. На набережну вийти.
Да, пішли. Ми навіть одягнулися сьогодні в однакові кольора. А ще Таня на голову нижче мене, якщо не на дві. Да?
Що маємо, то маємо.
Тобто я вищ... Тобто я вища за Таню, точніше.
Метр сімдесят шість і метр шістдесят все ж таки.
Метр шістдесят?
Так.
Так ще трошки каблучки в тебе є, а в мене нема.
О.
В общем, ми сьогодні такі гарні, йдемо в заклад якийсь цікавий новий у нас в Дніпрі відкрився. І ми вирішили, як...
Юля мене веде, точніше.
Да, <laughs> я вгощаю.
Кудись, я не знаю, куди вона, вона мене веде.
В общем, вам буде цікаво, я думаю.
Ми навіть зупинимося.
Зазвичай ми зустрічаємось з дівчатами десь в центрі. Зазвичай. Раз ми зустрілися. <laughs> Я брешу. Я брешу, якщо що. Я сразу в этом признаюсь, що я брешу. Це наш Дніпро, фонтан Лебідь. Не знаю, кому це буде цікаво. Може, комусь буде цікаво. О, радуга! Загадуйте бажання. На перемогу. Однозначно. Дуже гарно.
Давай ми ще знімемо її.
Давай.
Ходімо.
Е, кораблики, на жаль, у нас не працюють. Рибу піймав мужчина. Ніфіга собі. Хороша, гляньте. Клас. Ну, я таку хочу поймати. Красиво. Очень красиво, кстати. Та гарно ти! Ну що? Таня, дуже гарно. Ну реально, давай.
А що мені говорить?
Зосередься. В смысле? Нічого, просто молчи, улыбайся, дивись в камеру. Гарно зараз. Таня, моя подружка дитинства.
А про що мій канал, Юля?
Зараз розкажу.
Ти ж дивишся мої відео, про що мій канал?
Короче, такий сумбур. Подожди, все, по-нормальному. Таня знімає відео в YouTube також вже давно. Вона вже досвідчений блогер. Знімає вона естетичні відео, гарні, про свій дім. Ось кому цікаво, ландшафт, е, що там ще?
Побут, естетика, натхнення, будівництво, ремонт у нас є. Все стосовно побуту я знімаю на своєму каналі і ділюся цим.
Це буде. Будь ласка, підписуйтесь на її канал, їй дуже потрібна ваша підтримка.
Юля!
Я вас прошу, як своїх рідних, любесеньких, будь ласочка, тому що у Тані там трошки ще осталось часов, не хватає, щоб їй платили гроші, і вона зарабатувала, заробила мільйон і купила мені щось хороше і дороге.
Так що, будь ласка, підпишіться. З вас нічого не убуде, подивіться її відео, поставте лайки. От, я вас люблю. Дякую вам за, за, заранні, зарання.
От
Ми прийшли в новий заклад. Зна- Називається він «Тераса на Дніпрі». Знаходиться одразу під скляною кулею на набережній. Я думаю, хто з Дніпра, той знає. Цікаво, зараз зробимо огляд по меню, по обслуговуванню. Хто з Дніпра, я думаю, вам буде це цікавенько. До речі, локація дуже класна, дуже крута, мені подобається. Свіже повітря, чудовий вид на Дніпро.
Хочу сказати, що атмосфера закладу мені дуже сподобалась, було затишно, персонал дуже ввічливий. А більш за все, звісно, мені сподобався вид, такий чудовий. Також ми досить швиденько обрали позиції в меню. Це я сижу та обираю, що ж мені такого добренького з'їсти. Ми замовили по салату. Спочатку попросили водички, нам її принесли безкоштовно, та ось такі апельсинові фреші без цукру. Салати були смачні, великі порції, коштували в діапазоні триста гривень. Також я побалувала себе десертиком, пізніше ви його побачите. Тут мені щось не подобається, як завжди, <laughs> але цей чудовий вид все згладжував. Свіже повітря. Я люблю взагалі влітку відвідувати заклади саме з ось такими літніми терасами. Це щось я вже змерзла та замовила собі чай. Дивно, що я ще плед не попросила <laughs> до чаю. Це в моєму стилі дуже часто. Чайок, до речі, був дуже смачний, трав'яний. Я полюбляю восени, осінню точніше, пити такі чаї. Тут я щось виділююсь. Ось, ось, ось за це ви повинні відвідувати цей заклад. Смачнюща панакота. Я взагалі дуже люблю панакоту, але не в жодному закладі мені вона подобається. Тут сподобалась. Ціна її була, по-моєму, сто тридцять гривень. Вже сонечко сідало, ось такий чудовий вид у нас був.
Таня, у мене все жизненне, влог.
Юля, я з тобою поссорюсь.
Я не буду нічого вирізати від своїх зрителей, у мене нема секретів.
Ні, все.
Понимаєш?
Питання від пісні можна скотились.
Тобі сподобалось? Скажи свої, свої враження.
Так, мені дуже сподобалось, гарний заклад, атмосферний, є розпушувач води, який дуже охолоджував повітря.
Гучніше.
Є розпушувач води, який повітря охолоджував. Дуже приємно, дуже чудовий вид на Дніпро, особливо зараз, коли сонце заходить. Мені також дуже сподобався цей заклад.
Ти ще прийдеш туди?
Звичайно, тільки з тобою, Юля.
<laughs> Ну, конечно. Я ж, я знаю, чого теж.
Тому що я за тобою сумую, ми з тобою бачимося раз в сезон.
М, Моя ти лапочка. Я тебя люблю. Куколка.
Ну, обійми мене тоді.
Дружба з Тетяною вже двадцять п'ять.
Скільки, скільки років? Давай, кажи.
Каждый год
двадцять дев'ять років. У Юлі вже років чотири, двадцять п'ять, дата просто не змінюється.
двадцять п'ять.
З числами на все добре.
Я люблю... Ви щас ближче. Я люблю цифру двадцять п'ять. Дуже люблю. І в мене кожного року двадцять п'ять років. Таня знає мене зі школи...
Применшуєш нашу дружбу.
З якої школи?
Не стидно.
З, з коляски вона мене знає.
З одного ручкою тебе знаю.
З одного року, так. Вибачайте, я одразу хочу сказати за мою українську мову, за мій суржик. Я намагаюсь, як можу. У мене дуже скудний запас українських слів.
Треба розширювати, поповнювати.
Треба розширювати його, поповнити. Я намагаюсь. Я на роботі розмовляю українською мовою зранку до вечора. А, от, і... Але от в житті, на жаль, я не можу розмовляти так.
Будемо вчитися.
Так. Ми вирішили трошки посидіти з Танею на нашій набережній, гарній, красивій. Я дуже сумую, чесно кажучи, за подорожами, оскільки ми їздили з друзями в Європу, Італія, Рим. Мені дуже подобалась Італія.
Слухай, якщо далі кудись, а, о, наприклад, мені дуже подобається Америка, я дуже мрію там побувати.
Да?
Ну, я дуже, чесно, мрію. В мене є, наприклад, знайома, з якою трошки спілкуюсь, вона мені висилала, ну, не висилала, вона знімає також канал на Ютубі.
А чому?
Просто дивишся і дуже цікаво дивитися, як там взагалі люди живуть.
Ну там взагалі інше життя. Ну, то, що інше життя,
Інше життя, але мені здається, саме через те, що ми дивились у дитинстві фільми, дуже велика кількість різноманітних фільмів, ці містечка, ці взагалі будиночки, вони якось асоціація з фільмами, дуже цікаво просто це побачити, ну, поїхати туди і побачити. Особисто мені, знаєш, якби там один удома ми дивилися у дитинстві, а цікаво взагалі, як там все це виглядає саме там.
ну да, інтересно було б подивитися. Я б хотіла би поїхати, подивитись хоча б раз в житті. Я би хотіла поїхати до Америки, до Мексики, в Мексику, до Мексики, я не знаю, як правильно.
Ну, от я просто дуже мрію. Угу.
Я би хотіла поїхати Де ще таке? В Авс-, в Австралію. Отакі, знаєш, якісь віддалені прям куточки. Мені б дуже цікаво було подивитися, тому що це взагалі кардинально інше життя.
Так, оце і дуже цікаво.
Взагалі. Або якісь такі ще тропічні страни, типа Балі, от, е, острова якісь, де тільки є, е, ну, Мальдіви.
Мгм. Мгм. Так, Балі також. Мальдіви.
<laughs> Пофоткатися в Інстаграм там. Ну, мені прям хотілося прон-, проникнутися оцією жизнью їхньою, оцією місцевістю. Я взагалі, коли приїжджаю в якусь подорож, мені цікаво не тільки заїжджені отакі міста подивитись, ще щось таке місцевий колорит, прям максимально так.
Як живуть люди, подивитись, так, саме так, як воно виглядає.
Повсякденне життя, в якому вони, е, живуть, їх, е, середа обітання, не знаю, як українською. Я отака скрючена сижу.
Та нормально, гарно, як завжди.
Да. Ну, в Америку я би хотіла, да, поїхати хоча б один раз в житті. Ну, я не знаю стосовно, щоб залишитися взагалі в якійсь, е, країні, залишитися так на постійній основі, це, це повинно щось таке просто трапитись, або таке велике кохання, е, або, м, сильна така мотивація,
М, це одне, а саме жити в цій країні, вирішувати якісь документальні моменти, їздити на роботу, шукати роботу, інша мова, жити у цьому кліматі на постійній основі — це зовсім інша історія.
інша мова.
Звичайно, що, е, у якості подорожі воно цікавіше, але коли ти живеш, ти стикаєшся з такими проблемами, з якими не стикався як турист.
Наші люди, які зараз поїхали за кордон і влаштовують життя там з нуля, вони все одно дуже ж сумують за своїм домом, дуже сумують.
Звичайно. І це вимушений виїзд.
Хоча певні люди взагалі не хочуть вертатися потім, тому що вони вже влаштували там своє життя, їх все влаштовує і фінансово, і вони звикли до того.
Так. Є робота, діти пішли в школу, у садочок, це також, е, важливий фактор.
Робота є, так, дітей влаштували. І порядку мільйону, да, мільйону і більше людей виїхали по статистиці.
Не пам'ятаю, але багато, так.
Ну, дуже багато, дуже.
Не пам'ятаю, чесно.
Я думаю, що серед, е, глядачів, які дивляться зараз, також є люди, які дивляться з інших куточків світу, не тільки з України, і розуміють, про що ми кажемо, як ніхто інший.
Ми не виїхали, головне. Так, напевно.
Це ми так просто теоретично розмовляємо, а ці люди, вони на своєму опиті вже. Напишіть в коментарях, як вам вдалося, м, побудувати життя з нуля, цікаво, як ви переїхали, складно було, не складно, які складнощі у вас були на вашому життєвому путі, шляху.
Шляху.
Це, це цікаво буде з роботою, з побутом, як з дітьми, да.
Як і з роботою, з побутом, і з документами взагалі. Е, як діти адаптувались, як ви адаптувались, інша середа, без друзів, так, ну ну, цікаво як.
Цікаво. Бо я ніколи не думала виїжджати з країни ніколи.
Я також ніколи. Я навіть за всі ці півтора року я навіть і не думала виїжджати за кордон взагалі.
Взагалі. Я й до війни не думала.
В мене н в мене не було такої навіть думки.
Тому що ми, мені кажеться, що ми такі, знаєш, е, дуже, м, домашні і до свого місця прив'язані.
До свого місця прив'язані, мені ще здається, до друзів, до всього, до міста. Ми тут народились, живемо, ми жодного разу не переїжджали.
Це не кожен зможе.
Е, Тримає, тримає близькі люди, я вважаю, саме найперше.
Да.
Звичайно, друге – це любов до того місця, де ти зростав, якісь спогади. Ну, і це і є любов до батьківщини, але ще й тримають саме люди, з якими ти товаришуєш, з якими ти бачишся, можливо, не кожного дня, але якщо бачишся, то мітко, я сподіваюся.
Я теж сподіваюся.
Що до мене приїдеш, там ми з тобою посидимо.
Да, дякую. Дякую тобі, Танечка, дуже. Я думаю, що ти сподобалась моїм глядачам.
Сподобалось.
Сподобалась, я так на тебе дивлюсь, сподобалась.
Не знаю, не знаю.
Підписуйтесь, будь ласка, на канал Тетяни, тому що в неї такі естетичні, тематичні відео. Хто полюбляє, можливо, в Ютубі, знаєте, дивитись такі відео гарні, відпочиваючі. От коли е, там перед сном ви хочете відпочити, подивитись е, спокійне відео, розслабляюче, або щось про побут дізнатися, або отримати мотивацію на уборку, на прибирання, мотивацію на кулінарію щось приготувати, мотивацію взагалі по своєму побуту і дому щось зробити.
Прибрання, на кулінарію щось.
От канал Тані – це можливість зробити це. Тому, будь ласка, не пож-, не пожалкуєте. Подивіться, кому цікаво, от, Таня вас буде вітати на своєму каналі.
Звичайно, всіх чекаю, хто, кому це буде цікаво.
Дякую.
Так, дуже дякую.
Да, дякую за перегляд, що подивилися це відео. Мені дуже приємно. Відео!
Відео.
<laughs> Мені дуже приємно, що ви пишете коментарі, ставите лайки. Я буду намагатися і далі, і далі розвивати свій канал. Всім bye-bye!